Всім добра здоров'ячка. Зараз я у Франківську в магазині МВ Меблі по вулиці Незалежності 179Б. Тут ви зможете придбати собі ліжка, як і дитячі, так само і матраси, різні, ортопедичні, всякі. У нас є тут матраси. Шафи купе, то спальні, кухонні столи, крісла, мебель кухонний теж. О, дуже файно включилося. Ось так о. Ну і ще дуже багато чого цікавого. Шафи купе на замовлення. Кому цікавити, дзвонити. Тепер у нас тут ще є різні кутові дивани. Всякі. Ну і дуже багато цікавого. Ви зможете подивитися у них на їхньому сайті.